Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Як повідомляють анонімні джерела, Ізраїль, можливо, готує спецоперацію за погодженням США щодо знищення заводів та складів Ірану, з яких йдуть ракети та безпілотники для Росії. Проте більшість військових експертів зазначають, що такий варіант малоймовірний і, скоріше за все, Іран давитимуть санкціями. Хоча Ізраїль в свій час уже розносив заводи безпілотників та виробників іранських ракет. Крім того, удари припадали і на іранські аеродроми. В той же час, на думку експерта, Радбез ООН та цивілізований світ мають механізми, аби покарати Іран. Директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко пояснив, як можна вплинути на співробітництво Росії з Іраном, який постачає Кремлю дрони камікадзе та обіцяє навіть надати ракети. Про це він заявив двадцять першого жовтня в ефірі телемарафону. Так, на його думку, вплинути на відносини Москви з Тегераном може Радбез ООН. У першу чергу зупинити це співробітництво, якщо ми говоримо про міжнародні правові механізми, може Радбез ООН, вважає Мусієнко. Проти Ірану неодноразово були запроваджені санкції, які передбачали заборону на співробітництво, зокрема в сфері технологій подвійних призначень. Першочергово Радбез ООН має дати відповідь на те, як деякі санкції могли обходитися, і відповідно це було складно з позиції Росії, яка, на жаль, ще досі є в Радбезі і поки має там право вето, наголошує він. Друге, за словами експерта, це проаналізувати детально можливі комплектуючі, які могли бути поставлені з третіх країн до Ірану, які їм допомагають виготовляти зброю. Якщо ми говоримо про шахеди, то, можливо, Іран навіть налагодив вісімдесят відсотків виробництва в себе або закуповував це обладнання у Росії. Якщо ми говоримо про балістичні ракети, точно Іран би не впорався власними силами, вочевидь, хтось йому допомагав зовні. І важливо провести міжнародне незалежне розслідування, виявити ланцюжки постачання і максимально вдарити по них санкціями, не тільки Європи, а й всього цивілізованого світу, зазначає директор Центру військово-правових досліджень та додає, що наступною опцією має бути поглиблення міжнародної ізоляції Ірану і посилення тиску на цю країну. Нагадаємо, напередодні Рада Є С ухвалила список санкцій проти трьох громадян Ірану та одного підприємства за постачання дронів камікадзе Росії. Санкції запроваджено щодо компанії-виробника безпілотників Shahed Aviation Industries. Є С відзначає, що компанія відповідальна за проєктування та розробку серії іранських безпілотних літальних апаратів «Шахед». Безпілотники серії «Шахед» були поставлені до Р Ф і використовуються в агресивній війні проти України. Більше того, окрім дронів, Іран планує поставляти країні-агресорці ракети класу «Земля-Земля». До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.